Мелітопольці організували перші в Україні обласні спортивні ігри ветеранів війни з богатирського багатоборства у Запоріжжі. Паралельно з ними у легкоатлетичному манежі пройшов і ювілейний десятий Кубок України серед цивільних спортсменів. Загалом участь взяли двадцять п'ять атлетів з восьми областей країни.
Реабілітації ветеранів саме через заняття фізичною культурою та спортом, які дуже ефективно себе зарекомендували за останні три роки. І Запорізька область намагається не відставати. Є розроблена концепція цілої спартакіади, яка налічує близько десяти видів спорту різних. От саме сьогодні богатирське багатоборство – це сьомий етап. Це нові виклики. Дуже багато ветеранів до цього часу, до появи саме ветеранського руху, ветеранського спорту, не займалося або взагалі спортом, або колись там в юності, в шкільні роки займалися. Це їхнє друге дихання, скажімо так. Вони отримують новий сенс і нові виклики, нові, нова, нова мета, нові цілі у них з'являються. І це їм дуже сильно допомагає. Це віра, це надія, це рух вперед.
Для ветеранів ці змагання стали історичними. Це перші в Україні офіційні ігри ветеранів з богатирського багатоборства саме для учасників війни. Серед них бійці з пораненнями та ампутаціями. Юрій, демобілізований боєць п'ятдесят третьої бригади, втратив кінцівку під Авдіївкою. Проте це не завадило йому взяти участь у змаганнях.
Організатор Євгеній під мене підлаштував дві вправи, і я їх з задоволенням виконую. Чекаю хлопців з подібними пораненнями, щоб була конкуренція. Для мене значить провести час з ветеранами, побратимами, показати свої здібності і, як кажуть правильно, показати хлопцям, що потрібно займатися і це весело.
Програма змагань включала десять класичних силових дисциплін – від жиму колоди, прогулянки фермера до перетягування каната. Для ветеранів з пораненнями вправи адаптували, але дух богатирського спорту залишився незмінним.
Знайомство з побратимами. А, По-друге, розвиток, тому що для мене це новий вид спорту, реабілітація, по-перше. По-друге, це морально-психологічний, как би, розвиток, тобто відновлюватися після всіх бойових дій, вот этих всіх поранень і так далі.
Поруч з ветеранами виступали й цивільні спортсмени. Для них це можливість здобути норматив майстер спорту за перші та другі місця. Учасники підкреслюють, головне не суперництво, а підтримка і приклад, який ветерани подають іншим.
З ними дуже приємно змагатися поруч. Завдяки їм ці всі змагання і є. Бо якби не вони, то змагань нічого б цього не було. Слава Богу, ми живемо в своїй країні, як і для мене, так і для інших військових. Це трохи розслабитися, От, від війни, е, ну, в першу чергу для здоров'я теж.
Організаторами змагань виступили Федерація найсильніших атлетів і перетягування канату України за підтримки Запорізької обласної військової адміністрації, обласного управління спорту та управління фізичної культури і спорту Мелітопольської міської ради.
Загалом для ветеранів це вже п'яті змагання, а перші змагання серед богатирського багатоборства. Такого ще не було. Ми розуміємо, що на сьогодні в нас безпекові норми такі, знаєте, що не кожен хоче приїжджати в наш регіон, але наші атлети, герої приїхали і будуть змагатися.
Богатирське багатоборство у Запоріжжі показало: сила м'язів поступається лише силі духу, яка об'єднує військових і цивільних спортсменів.